Максиме, мені двадцять три, працюю у відрядженнях, вдома буває рідко, заробляю, на мою думку, багато, дев'ятсот баксів. Добре. Але дуже часто задумуюсь поміняти роботу через графік роботи дванадцять годин. Як наважитись зробити крок? Ну, а там, де ти роботу поміняєш, зарплатня яка буде? Якщо, ну, якби зарплатня буде більша, чи хоча б така, треба змінювати. Якщо буде вдвічі менше, ну таке, значить ти ще не знайшов той варіант, на який треба міняти. Це я тобі що можу сказати. Задумайся поміняти роботу через графік роботи дванадцять годин. дванадцять годин кожного дня. Вихідні є чи не, нема? Ну, я розумію, дванадцять годин це немало, багато людей працює набагато менше, я тебе розумію. Але як наважитись зробити цей крок? Зважити все, всі за та проти. Подивитись, скільки грошей заробляєш ти там, подивитись, там, яка різниця, що ця різниця, наскільки вона вплине на якість твого життя, наскільки це вплине на досягнення твоїх цілей та таке інше. Ну, тут я тільки логіку можу тобі сказати. Ну і, звісно, приклад інших людей. Подивись відоси на Ютубі, я впевнений, що такі є, де люди розповідають, як вони довго не могли наважитись на зміну роботи і чим це все завершилось. Подивись такі відоси. Ти можеш дивитись на приклади інших людей. Можливо, тебе це надихне. Вихідний одна неділя. Не багато, я погоджуюсь, але ж тут знову ж таки, Святослав. Треба дивитись, що ти хочеш, як, ну, наскільки там, наприклад, зменшення зарплатні для тебе суттєво чи ні, що, ну, який спосіб життя ти хочеш вести. Таке. Тут просто загального, загальної відповіді не може бути, не знаючи, на що ти саме збираєшся змінювати цю роботу. Але я б виписав всі за і всі проти, і якщо б навіть цього не вистачило, спробував би подивитись, а що кажуть інші люди, які змінювали роботу, причому бажано за таких самих обставин. Тобто, по-любому там є люди, які казали, так, я заробляв гроші, яких мені достатньо, але дуже багато працював. Вирішив змінити це. І розп... свою історію буду розповідати. Найкраще це щось змінило чи ні. Якось так.